11 листопада святої преподобномучениці Анастасії Римлянки. Свята Анастасія була родом з Риму. Вона виросла під опікою одної побожної невісти на ім'я Софія. Прекрасна тілом, Анастасія не шукала розкошів і щастя цього світу, вона посвятила своє дівицтво Богу. І на 20-му році життя за правління Деція і Валеріана удостоїлася вічної нагороди, прийняла мученицьку смерть. Безбожний мучитель Проб, довідавшись, що вона є християнкою, велів привести її до себе. Кати вдерлися додому Софії, закували Анастасію в тяжкі кайдани і поставили її на судилищу, де вона голосно прославляла Христа Спасителя, навіть не слухаючи облесних обіцянок поганського судді, свою молитву вона не прийняла і не припиняла, і тоді, коли взяли її на муки від згадки, про які кров стигне в жилах, Анастасію прив'язали до чотирьох стовпів головою вниз і зверху її безпощадно били, а під нею розклали вогонь. Потім святу діву прив'язали до колеса і потрощили її усі кости. Бритвами відрізали її груди, вирвали нігті з рук і ніг, обтяли язик, вибили зуби і припікали свічками. Одного з воїнів було засуджено на смерть лише за те, що він подав їй два рази води, бо ж не приховував, що є християнином. Ім'я того святого мученика Кирило. Він радо нахилив свою голову під меч, і на ньому справдилися слова Христа Спасителя: «Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди». Святий Кирило отримав свою нагороду за добре діло, мученицький вінець і вічну славу небесну. А коли всі ті муки не змозі були вирвати з грудей Святої Діви жодного зойку, тоді мучитель наказав винести її за місто і там мечем стяти її голову. Свята Анастасія постраждала близько 250 році, її мощі чесно поховала Софія. За молитвами святої Дівомучениці Анастасії спаси нас, Господи.
У той самий день преподобного отця нашого Аврамія Затворника і блаженної Марії, племінниці його. Преподобний Аврамій народився поблизу Едеси Месопотамії близько 300 років. Уже з дитячих літ він цілковито посвятився молитві і постам. Коли він виріс і змужнів, батьки дуже хотіли його одружити. Однак Аврамій вибрав собі іншу дорогу, яка певніше веде до спасіння, тому він потай залишив рідний дім і оселився у одній печері у пустельній місцевості. Через 17 днів батьки його знайшли, але він став просити їх, щоб не противилися Божій волі, і попрощався з ними в надії, що Господь збере їх колись у небі всіх разом. Потім попросив завалити каміння вхід до своєї печери і прожив так 10 літ. Усім його майном були рогожа, на якій він спав, волосяниця і мисочка, з якої їв. Споживав святий лиш зілля і корінці, а пив чисту воду. Через 10 років померли його батьки і залишив йому великий маєток. Святий попросив одного щирого чоловіка, щоб він від його імені роздав добро бідним, а сам продовжив молитися і трудитися у своїй печері, в якій почувався багатшим від усіх царів, бо мав усе, що йому було треба. Недалеко від його печери лежало поганське село, мешканці якого навіть слухати не хотіли проповідників Христової віри, які заходили до них. Тоді прийшов до преподобного Аврамій єпископ і під святим посохом наказав йому покинути життя на самоті, взяв його з собою до міста, висвятив на священника і послав до того села душпастирем. Його душпастерство почало знову, що погани тричі нападали на святого Аврамія і кожного разу били його ледь не до смерти. Виволікали за село і кидали в чистім полі, упевнені, що до ранку він не діжде. Однак Господь кріпив свого слугу, і святий Аврамій щоранку повертався до села і не покидав свого стада. 3 роки він терпів насмішки, побої та всякі пакості з найбільшою покорою і терпеливістю, і дочекався тої хвилини, коли погани зрозуміли, яким святий був мусив бути той, хто невинно терпить, пізнали свою невдячність і стали горнутися до слуги Божого. А в недовзі в тому селі не залишилося й сліду від поганства, воно стало одним з найліпших і найвірніших Богу. Через рік після навернення села до Христової віри святий Аврамій потай залишив його і повернувся до самітського життя. У тяжкій боротьбі за спокусами, особливо диявол нашіптував йому пишномовні думки про себе, преподобний Аврамій прожив у пустелі 50 літ.
Коли помер його брат і залишив сиротою дочку Марію, то Аврамій взяв її до себе і побудував для неї окрему келію, де побожна дівчина цілковито посвятила себе молитві, і там вона зростала чеснотами. Однак дівчина не витримала страшної боротьби зі спокусами і, піддавшись думці, яка вабила її до світу, потай залишила свою келію і пішла до міста, де провадила блудне і грішне життя. Коли про це довідався преподобний, то, не роздумуючи, поспішив спасати заблукану. Він позичив дорогу одежу воїна, попросив у добрих людей грошей на дорогу і вирушив до міста, де Марія вела грішне життя. Святий Аврамій переодягнувся навмисно, щоб племінниця не пізнала його, бо інакше утекла би від нього. І справді, коли прийшов до її дому, то Марія у багатому одягненому воїні не впізнала того бідного волосяницею вкритого монаха, такого далекого від світу і його гамору. Преподобний Аврамій не сварив її, він лиш заплакав, пригорнув її до свого серця і промовив до неї так щиро, з такою любов'ю, що жаль зворушив душу дівчини, вона залилася слізьми покаяння і разом з ним повернулася в пустелю, і провадила вона там таке взірцеве християнське життя, що Господь простив їй гріх, винагородив за щире покаяння і дарував їй ще ж за життя ласку творити чуда. Через 10 літ після її навернення, у віці понад 80 років, святий Аврамій помер. А ще через 5 років померла свята Марія. Святий Аврамій був приятелем святого Єфрема Сирина, який описав його та святої Марії життя і прославив їх великі чеснотами. Наш Бог на небі, усе, що захотів, створив Він.